Річ. Послухайте, будь ласка. Тихіше. Хто не хоче, може йти. У нас часу нема тут устраивать этот самый хоровод. Значить, слухайте сюди. Нам голова запропонував дуже гарну річ. Значить, по дві особи. От нас виділяється двоє, так? І від міськради двоє. Ці чотири людини. Ну, можна по три.
Ні, дивіться, я вибачаюсь, коли давайте по три, добре.
Ні, що, хтось захворів, хтось. Я зараз закончу.
Послухайте, будь ласка, от я з вашого дозволу піду, попсую Анастасія Вікторівна, заступник міського голови з гуманітарних питань.
Не,
Дослухайте, будь ласка. То чуть. Да.
я хочу при вас закончить.
Давай.
Вот, так вот, ми пройдемо, ну ті люди пройдуть по всім будинкам, по всім квартирам, і буде опросний лист. Чи хочете ви того, чи хочете ви того. Ну, ми домовимося щось.
Да, як
Так? І от та пропозиція, яка буде більшістю, вона буде вами прийнята.
Абсолютно.
Дайте руку.
Але вона буде прийнята і вами.
І нами, і нами.
Домовились?
А можна задати запитання?
Домовились? Так нормально?
А чому ви хочете іменно тут побудувати?
Все.
Ви подивіться.
Все, проехали, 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 проехали.
Я не була, можна я?
Ну, не можу, вибачте.
Ну давайте, ну, человек, Вже все, вже рішили.
Бо я з усіма вже поспілкувався. Ми домовились.
Ну,